Думаю, ви вже знаєте, що в Україні, можливо, змінять назву монет з копійка на історичну назву шаг. Давайте ж розберемось. Тож, напевно, варто почати з того, що в українській мові слово копійка вважається росіянізмом, яке походить від слова копейка. Це слово виникло як скорочення назви російської монети копейна деньга, на якій сидить цар із списом, тобто коп'єм, верхи на коні. Назва шаг зовсім не нова. Вона вживалась на українських землях ще в 16-17 століттях. Це слово в своїй творчості використовували Тарас Шевченко, Леся Українка та багато інших культурних діячів. В 20 столітті марки шаги Української Народної Республіки були дійсним платіжним засобом, на звороті якої було написано «Ходить на рівні з дзвінкою монетою». Вже після відновлення Україною незалежності постало питання з приводу назви розмінних монет. На Луганському верстатобудівному заводі були навіть відкарбовані пробні монети номіналом 1 шаг та 50 шагів. А художник Василь Лопата навіть зробив дизайн 1, 5, 10 та 25 шагів з датою 1992 року. Проте тоді від цієї ідеї відмовились. І на мою особисту думку, шкода, що це не зробили ще 30 років тому, тому що копійка – це частина російського рубля. Дякую за перегляд. Друзі, звісно ж, пишіть свою думку про цю ініціативу в коментарях. Але я вас дуже прошу, робіть це з холодним розумом.